Всем привет. Рихлення у нас пока місць на паузі, тому що, самі бачите, дощ прийшов, грязно. Сейчас все время поміняємо ножі, тому що старі постиралися. І діло в тому, що в предыдущем відео я показав, що виїхали рихлить, але було мокро, трактор пробуксовує. В принципі, ну, задня ще резина хороша. А от з передньої проблема. Сразу вона облипла. І діло в тому, що толку, ефекту від переднього моста вже, мені кажеться, взагалі не було. Тому що нема тут ні зацепа, вже немає нічого. І плюс до цього є отакий от нюанс. Знімав я колись відео і казав, хоч би досіяться, да? Ну, ми благополучно на ній і відсіяли, і дискували, точніше дискували, потім посіяли. І зараз ось продовжуємо їздити, ну вже треба її міняти. Рано чи пізно вона може стрельнути або пробитися, як от якоїсь палки, якщо вирве це ось. Це у нас білшина. В принципі, вона і относительно непогано і відходила, як бачите, по цьому ми його почти весь стерли і нічого з ним не случилося. А це, оце, я думаю, последствия погрузчика. Тому що не завжди чіпляємо ми противовес на задню навеску, груз, так скажем, і беремо якийсь там, надо бег підняти або там якусь железяку підняти, вона важка. По-бистрому думаємо, та що там той груз не треба чіпляти, зачепили, десь розвертаємося на місці, рулем крутимо на місці. То, що кажуть, нельзя рулем крутити на місці, це якщо у вас є де розвернутися, якщо у вас площадка велика, якщо у нас усе воно вдома компактно, треба крутитися на місці, поэтому приходиться. Не без цього. Ну, я думаю, це із-за цього повиривало. А там не знаю. Ну, в общем, прийшло время їх міняти. Зараз вже все підготовив, буду піддонкрачувати, знімати і їхати на почту, забирати резину. Резина вже на почті жде нас. І поїдемо на шиномонтаж. В принципі, можна було і самому їх розбортувати. Ну, батько колись останній раз бортував їх. А бортував із-за чого? Тому що переставляли всі, як знаєте, один край виїдає. Переставляли їх. Ну, діло в тому, що щось там вони поганенько бортувалися, десь він казав, і диск навіть погнув, поки бортував. В общем, резина нова, зараз поїдемо на шиномонтаж і поміняємо. Поэтому слідимо. Так, все готово для того, щоб знімати колеса. Піддонкратив. Страховка. Уже отпускав колеса. Так, що у нас? И сейчас будем откручивать их и снимать. Так, что у нас? Так, приїхали ми вже додому, привезли стару резину, вже, як бачите, і розбортували. Ну і, собственно, нова резина. Отака от. Як вже поняли, нараз з протектору з оцих надписей. Це у нас Petlas. Де тут у нас модель? TA-110. Виходить 360 70 на 20.
Туркія, Туркія, Турція. Ну, подивимося, як вона буде ходити, тому що, та ну, особо вибора там, оце був тільки Petlas і ЖКТ, чи як вона там називається. Ну, щось вибрали цю. Тут вроде би більший індекс нагрузки. Зараз, де він? 129, це тонна 850, по-моєму. Тонна 850 на один скат нагрузка. Якраз буде для фронтального навантажувача, так що я думаю, скільки як вона виходить, не знаю. Оця виходила десь з батьком щось считали, примерно годів 8, наверное, вона відходила. В принципі, і непогано, вроде би як. Ну, подивимося, скільки ця буде ходити і як вона буде ходити у нас. Щас. Спитаєте, чого один скат, другий скат остався на шиномонтажі. Виключили на світ, і він зажатий остався в этом самому в станкові. Вже як включать світ, тоді його відпустять і будуть далі собирати, тому що не собрали дуже довго. Так як диски підготовлюють, чистять. Як бачите, тут стоїть безкамерна резина. Ну, безкамерка стоїть. Тобто камеру вже ми не ставили. Ну, вирішили попробувати. Вони все тут промазали, проклеїли, там провіряли, все нормально. Сказали, буде працювати. Просто диск трошки був ржавий, його чистили там. І от поэтому один, а другий остався там. Ну, зараз установлю. Так, 38, 25 год. Ну, це вже якраз і відео буде, подивимося, скільки вона від'їздить. Зараз установлю один і потім уже далі розкажу по цінам, де заказували, де купляли. В принципі, заказали через інтернет, прислали, все нормально. Так, поставив і отак, в общем, воно і виглядає вже на тракторі. Ну, зараз, правда, він на одну сторону ж мост перевалило його, і поэтому трошки боком воно стоїть. Ну, а так, в принципі. Ну, понятно, що тут уже стерте, роздавлений скат, він кажеться ширшим. Ну, хоча це теж таке якесь широке, внушительне. Одне, що протектор тут вузенький. Мені кажеться, на цю на рідне він був ширший. Ну, як вищий був, він був ширший, а тут такий він вузенький. Ну, подивимося. Найшов, зараз покажу, десь знаходив. Не з цієї сторони. Та хотів же ж год подивитися. І знайшов ось отаке от. А ну хто як думає, 30 17, ну, наверное, 30 неділя, 17 год, я так понимаю. Ну, в принципі, якщо 17 год, то 8 год. В принципі, воно від'їздило, відходило. Подивимося, скільки ця буде робити у нас. Ну, так, звісно. Тепер якби крило замінити, тому що воно і було ж изначально вуще ці крила. Якби ширше поставити. Ну, то таке. Саме головне, що тепер резина буде Трактор ще нарисований. Як пише виробник, самоочищаючий протектор. Ну, подивимося, поїдемо на поле, подивимося, як він буде самоочищатися. Так, закончили роботу, забрали вже слідуючий день у нас, забрали скат, вже все зробили, я його встановив. Ну, в общем, отакий от вид получається. Ну, да, резина, конечно, нова, така агресивний протектор. Подивимося, як він буде в роботі себе. Та як буде робити він, ніде він не дінеться. Саме головне, щоб вона не лопалась, не тріскалася. А то саме головне. Так, я думаю, все буде нормально. З приводу ціни спитаєте, і де брав. Ще раз повторяюся, брав через інтернет, позвонив, заказав. Центр Агрошина в Кропивницькому, якщо, да, по-моєму, в Кропивницькому знаходиться вони, центр Агрошина. В принципі, там номер телефона укажу, кому інтересно, дзвоніть. Продають не тільки на тракторну, не тільки резину на трактора, а і ще продають на грузові машини, на імпортні, на КАМАЗи, ЗІЛи. В принципі, там резини, я так поняв, багато. Не знаю, по легковим є, немає, ну такі велика резина тяжола є. З приводу ціни, ну, обдзвонили по інтернету, попрозванювали. Ну, це самий такий оптимальний дешевий варіант. Получається, один скат 13 450 і плюс доставка новою почтою за рахунок продавця. Як для нас це немаловажно. Хто, звісно, знаходиться рядом там в Кропивницькому або в других магазинах, без проблем, що заїхали, самі забрали. А як нам вийде, ну, гривень, мабуть, 600, один скат нова почта загиле, то, в принципі, якусь тисячу, 1200, може навіть більше зекономили, то я вважаю, це і так хорошо. Заказали, вони прийшли на новій пошті, розчиталися без ніяких предоплат, без нічого. 13 450. Вийшов один скат і от є такий результат. На шиномонтажі накачали дві атмосфери, тут я дивлюсь максимально 2,5, ну а якоби рекомендується 1,8. А ну хто качає таку резину, на яке давлення? Ну, зараз накачана двоєчка, ну мені кажеться, таке як трошки вона, знаєте, як ото випирають отут ті. Небагато, ну чуть-чуть підспустить, ну не знаю. Діло в тому, що якщо резина пуста, ну не пуста, а пустувата, її дуже сильно їсть. Тобто, понятно, що вона м'якше, м'якше в ходу, но її лучше накачувати, тим більше ось почепимо погрузчик. І з погрузчиком будемо працювати, подивимося, як воно буде себе показувати. Ну, на цьому все. Трактор вже трошки преобразився, вже прийдеться скоро, ну, пару сезонів ще ту потрем, ще там є що терти і міняти задню. Надо витягнути, не забудь, бо підкладав, перекидався мост, бо так і поїдемо. В общем, такий результат. Пишіть, коментуйте, як вам така резина, чи ви її ставили, чи ви її вже стерли і купили новий якийсь комплект, чи такий самий, чи не такий. В общем, Petlas рекомендується, не рекомендується. Пишіть свої коментарі, як ви вважаєте. Ну, на цьому все. Всім удачі.